Всім привіт, дівчатка! Скоро в нас літо, тому я вам покажу обзор на топики. Нас ще в їх профілі немає, але ви можете їх замовити, тому що я вам їх по секрету покажу. Погодка така собі на вулиці, але ми ж дівчатка, ми повинні завжди виглядати як? Правильно, файно. Тому починаємо. І почну я з оцього прекраснішого, неймовірного топа від PLT. Він білого кольору, розмір XS. Ось такий ось. Зараз вам його покажу поближче. Ось так ось він виглядає. До речі, тут висять разом з топиками піжамки, тому що я їх не зняла, бо я їх показувала вам в минулому відео. Якщо ви хочете їх замовити, переходьте, дивіться те відео та переходьте по посиланню в шапці профіля в нашому TikTok, замовляйте в нашому інстаграм-магазині. Показую наступний, ось такий, ось таким вирізом. Дуже приємний на дотик, я вам одразу скажу. Він м'ятного кольору. На камері це не дуже видно, але зараз покажу. Ось такий від PLT, розмір десь есочка. Наприклад, до нього можна підібрати ось такий у нас є топ, такого шоколадного кольору, кроп-топ. І ось разом це поєднання виглядає дуже класно, теж розмір есочка. Показую, як він виглядає в реальному житті. Ось цей ось також такий файний. І, наприклад, це можна підібрати під ці джинси, і це взагалі бомба. І у вас буде справжній аутфіт. Якщо ви бажаєте зібрати аутфіт або ось якісь дві речі, які підходять один до одного, то ви можете звернутися до нас, і ми вам допоможемо та навіть зробимо скидочку на це. Тому що купляєш коли одну річ, на другу йде скидка. Але це треба уточнювати обов'язково у нас в інстаграм-магазині. Це, звісно, не зовсім топ, але я вам покажу. Він ось такий весняний. Це така, як більше скажу вам, кофточка. Вона такого приємного тілесного навіть кольору. Дуже приємна на дотик і під таку дождливу весняну погоду, або, ну да, або літній вечір вона дуже підійде. Мені подобається. Ось тут ось такий розріз. Розмір десь есочка, може на емочку налізти, дивлячись по рукавам та зросту. Наступний топ не для всіх, він для таких яскравих осіб. Ось такий. І тут ось такі вирізи, тобто ваша грудь буде виглядати дуже класно. Ось такий принт, дуже популярний, до речі, як я замічаю. Розмір есочка, ось, від бренду Don't Call Me Jennifer. Ось такий він крутий. Ще для любителів бази в нас є ось такий сірий топ від PLT, 40 розмір.